Кажуть, що спокій – це відчуття, яке поселяється в серці, як тільки ми входимо в середовище абсолютного комфорту. Або ж знаходимося в справжній безпеці. Кажуть, що велике багатство – це надбання хороших статків і гарних матеріальних прибутків. Але що, як є щось цінніше? Щось, що не стоїть в порівнянні ні з великими коштовностями, ні з поняттям значного успіху, щось важливіше. Люди.
Дії двадцять дев'ять для мене це продовження кні-, продовження книги Дії святих апостолів, і зараз церква пише двадцять дев'ятий розділ. Очевидно, що він найдовший, найдовший. І зараз прийшла черга наша писати наш вірш. І дуже хочеться, щоб ті, хто йтимуть за нами, і те, що ми їм передамо, вони виростали від віри в віру і приходили від сили в силу. Оце така моя місія і таке бачення на сьогоднішній день.
Дія двадцять дев'ять – це е, слухання е, того, як е, Дух Святий каже кожному з нас. Е, це не коли о, в нашому е, розумі або ну, в наших мислях йде якась суєта або щось інше, а це коли ти бачиш і чуєш його голос, Духа Святого, коли він промовляє тобі, і ти чітко відчуваєш, що це саме він. Ось воно.
Ну, особисто дії двадцять дев'ять для мене це е, такий час підготовки того, що е, Бог, написано, в останній час буде виливати свою силу на своїх дітей вірних. І, можливо, це саме цей час, е, приїзд ось сюди, наприклад, щоб збагатитися духовно, обновитися і взяти ту силу і піти і євангелізувати, як колись євангелізували апостоли.